Молдова може зараз об'явити мобілізацію. Цей повітряний десант, він повинен пролетіти або над Румунією, або над Україною. Я більш ніж впевнений, що вони, якщо полетять над Румунією, Румунія буде банально їх збивати. Для того, щоб зупинити наступ з боку Придністров'я, достатньо одного-двох батальйонів.
Росія може напасти на Молдову. Один із сценаріїв передбачає захоплення аеропорту в Кишиневі, перекидання туди своїх військових, а потім, можливо, і відкриття нового фронту проти України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Його слова з посиланнями на спецслужби підтвердив і прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан. Ми вирішили поспілкуватися з військовим експертом Павлом Нарожним, аби з'ясувати, яким чином можуть розгортатися події. Вітаю, пане Павло. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте розпочнемо з наших питань. Захоплення аеропорту в столиці Молдови, як ми вже чули таку інформацію, що це можливий сценарій. В чому логіка таких подій для росіян?
Логіка дуже проста, це повторення, ну, такий дуже можна відомий приклад навести, це захоплення аеропорту Праги, коли там висадились російські десантники в 60-х роках, а після того цей аеропорт почав приймати військові вантажі. Те саме вони планували зробити в Гостомелі, тобто захопити аеропорт, а потім цей аеропорт уже, щоб приземлялися десантники, техніка і так далі. У них завжди сценарій один і той самий, що Росія нібито прийшла комусь там на допомогу, ну як вони розказували казачки там про ту саму Прагу. Тобто вони повинні дуже швидко захопити законний уряд, його змістити і посадити якийсь місцевих церков. Якщо вони це зроблять, ну там, я не знаю, там в Тирасполі висадяться, ну Тирасполь – це <laughs> частина Придністров'я, в якомусь іншому місці, то вони це зробити не зможуть. І залишиться законна влада, яка зможе попросити, ну скажімо, ту саму Україну, або Румунію, або Америку там про допомогу, або ООН там попросить про допомогу. А коли законної влади не буде, ну тоді Росія скаже, ну ми ж прийшли сюди допомагати, тут безлад, тут влади немає, ми тут всіх рятуємо, ну і так далі. Тому такий сценарій, я більш ніж певний, вони розглядали.
Не зовсім зрозуміло, яким чином туди доправляти десант, звідки він буде туди направлений. Можете описати ситуацію?
З технічної точки зору, знову таки, географія з одного боку Румунія, з другого боку Україна. І їм треба буде цей повітряний десант, він повинен пролетіти або над Румунією, або над Україною. Я більш ніж впевнений, що вони, якщо полетять над Румунію, Румунія буде банально їх збивати. Ну, тобто це буде втручання в їх повітряний простір. Україна ще більш буде робити це, я б не сказав, з задоволенням буде ППО збивати російські літаки з десантом, який буде летіти над територією України, там десь приблизно біля Білгорода-Дністровського їм треба пролетіти. Тому сценарій з десантом, ну, на мене, здається, що він малоймовірний. Треба бути самогубцем, щоб туди полетіти, бо там і наші і винищувачі туди дуже швидко дістануться, і ППО там знаходиться. Ну, тобто мало ймовірно, що він буде успішним.
Величезний склад боєприпасів зараз знаходиться у невизнаному Придністров'ї, при цьому там є ще російський контингент. А як оцінюєте цю загрозу? Наскільки якісні сили там знаходяться і наскільки небезпечно, що там дійсно існує такий величезний склад?
Ці сили з 2014 року знаходяться, вони були відрізані від постачання залізною дорогою. Якийсь більш-менш серйозний об'єм людей можна перевезти тільки залізною дорогою. Вони не можуть туди попасти, там, я не знаю, як туристи через Румунію чи там літаками якось доїхати, вони не могли туди потрапити. Я більш ніж впевнений, що боєспроможність того контингенту, який є, дуже низька. Техніка, яка там знаходиться, там величезна кількість техніки. Чому? Тому що на ці склади заїхала вся техніка, яку росіяни евакуювали з ГДР в 80-х роках, коли вони виходили. Там і боєприпасів, ну там неймовірна кількість. Мені важко оцінювати, але мова йде там про сотні тисяч тонн боєприпасів, які там знаходяться, про десятки, думаю, десятки тисяч одиниць техніки. Ну, це не танки, там, я думаю, що там колесна техніка там, і так далі. Бажаючі можуть просто взяти там Google Maps, відкрити і оцінити просто от по площі, який там розмір цього складу, він величезний. Чи має це яку військову загрозу для нас? Немає. Чому? Тому що між нами і Придністров'ям знаходиться річка. Цю річку штурмувати дуже важко. Мост є, але він пошкоджений настільки, що важка техніка по цьому мосту пройти не може. Якщо вони почнуть форсувати річку, ну їх там в цій річці всіх і потоплять.
Влада Молдови заявила про те, що є необхідність в демілітаризації Придністров'я. Але при цьому вона зазначила, що це потрібно робити саме мирним шляхом. Ви вірите в такий сценарій?
Більш ніж впевнений, що цей сценарій провалиться. У них є величезна проблема, у них нема консенсусу. От як у нас в Україні всі вважають, що треба звільняти Донбас, треба викидувати там окупаційну владу і так далі. А Молдова, вона жертва пропаганди, і 30 років вони дивилися російський телевізор, слухали про російських політиків, і у них нема такого консенсусу. Тобто у них суспільство, воно розколото на дві половини. Ну, я б навіть сказав, що більшість там, ну, те, що з того, що я читав, вони вважають, що треба залишити так, як воно є, що там Придністров'я, як вони живуть, так і живуть, вони їздять друг до друга в гості, там у них автобусне сполучення є, тобто нема там ніяких КПП, ну, як у нас було там, скажімо, до 22-го року, там в Донецьку область, коли люди там проходили всякі паспортні перевірки, там все дуже просто відбувалося. В Україну в ту ж саму з Придністров'я їздили, у нас там наші навіть прикордонники там, здається, приймали ці паспорти цього Придністров'я так званого. Ну, тобто все було в дуже розслабленому режимі. Тому всі ці заяви про те, що там демілітаризацію, ну тобто, ну прийде там президент Молдови, у якої нема своєї армії, до російських так званих миротворців, які там знаходяться, і скаже: ну давайте, здавайте зброю. Вони скажуть: ну до побачення. Далі які у неї є козирі? Та ніяких, абсолютно. Крім того, там є ще один такий цікавий момент, там знаходиться ТЕЦ, величезна на території в Тирасполі знаходиться, і Росія безкоштовно на цю ТЕЦ поставляє газ. І ця ТЕЦ генерує величезну кількість електрики, і цю електрику вони продають, вони там експортують, там поставляють Молдову. І це також козир для цієї російської влади. Вони можуть сказати, ми зараз цю ТЕЦ вирубаємо, там залишаємо когось там без електричества, там все буде дуже погано. А молдови, повторяюсь, вони вважають, що там, ну, треба залишити як є. Ну, тому там така цікава ситуація.
Я правильно розумію, що в принципі така кількість боєприпасів без необхідної кількості військових, в цьому не так багато сенсу?
Саме так. Ну, от якщо ми там кажемо, ну, є у них там, ну, скажімо, я не знаю, там 100 тисяч артилерійських боєприпасів, але ж їм треба артилерісти, які будуть цим стріляти, які цим все керувати. Сама артилерія без розвідки, ну, вона безсмислена. Тобто, куди стріляти? Треба ж по якоїсь цілі стріляти. Ну, тобто, розвідка — це означає там якісь літаки, безпілотники, повинна бути піхота. Ну, тобто, армія — це такий величезний складний організм. Це не просто там один якийсь підрозділ, який щось там робить, там хтось стріляє, хтось розвідку робить, хтось кашу варить, хтось там солдата одіває, там, ну, лікує і так далі. І цього всього там немає. Тобто ця вся зброя без кваліфікованих солдат, ну, без військовослужбовців немає ніякого сенсу.
Одеська область України межує з Молдовою. А які для нас існують загрози і яким чином має бути організована оборона регіону?
Молдова – це наш союзник. Тобто загрози від самої Молдови не існує. Загроза у нас є від Придністров'я, але, повторюсь, нам на руку географія. Тобто там є величезна річка, яку дуже непросто буде штурмувати, форсувати. Коли вони почнуть, коли вони просто не просто почнуть, а коли вони там, ми побачимо якесь угрупування, яке там формується, тобто вони не можуть просто вийти з казарми і поїхати. Їм треба підготуватися, їм треба провести бойове зладження. Я більш ніж впевнений, що за ними споглядають. Якщо буде хоч маленька якась загроза, то туди підійдуть резерви, які, ну, будуть відбивати цю потенційну загрозу. Крім того, на всіх рубежах, на таких більш-менш небезпечних, там знаходяться наші ТРО. ТРО – це, по суті, легка піхота, але ця легка піхота може зробити сама по собі дуже багато. У них на озброєнні є міномети, у них є там СПГ, ну і так далі, всяка противотанкова техніка, зброя. Вони можуть будувати інженерні споруди, тобто вони можуть підривати мости на шляху, вони можуть валити дерева, вони можуть там бетонними блоками перекривати дороги. Тобто їх завдання – це утримати ворога, ну там достатньо утримати 2-3 дні до того моменту, коли підтягнеться, ну скажімо, та сама 35-та Одеська бригада морської піхоти, дуже боєспроможна, яка там розвалить дуже швидко цих всіх окупантів, які будуть, якщо вони будуть втручатися в Одесу.
Якщо розглядати такий сценарій, що все ж таки вони спробують зайти на Одещину, це може відбутися на півночі чи на півдні регіону?
Більш ймовірний сценарій південь. Чому? Тому що вони будуть розраховувати на підтримку авіації з Криму. Ну, тобто їм буде, ну, я б так робив, скажімо так, <laughs> якби я був окупантом і нападав. Але я не думаю, що це якась реалістична загроза.
Добре, тоді давайте ще до такої цікавої теми. А чи може допомогти зараз Україна Молдові?
Чим може допомогти Україна Молдові? Україна може допомогти, Молдова може зараз об'явити мобілізацію. У них проблема, що у них немає армії. Питання, чи спроможні вони зробити це з точки зору економіки, бо армія – це величезні кошти. У нас, ну, всі бачать, що у нас відбувається з бюджетом України, ми живемо, по суті, за рахунок союзників. Вони можуть зараз сформувати, там, ну, не знаю, 2-3 бригади. Цього достатньо, щоб перемолотити просто за допомогою України весь цей контингент і всі ці незаконні влаження. Ми можемо допомогти їм тренувати ці бригади. Ми можемо відправити туди досвідчених, ну, тих самих морських піхотинців, штурмовиків, я не знаю. У Молдови є, ну, там, навіть МіГи-29 у них є на зберіганні, у них є танки. І реальна допомога – це була б консультація від реальних бойових офіцерів та солдат, які мають реальний бойовий досвід молдавської армії для того, щоб знищити ворога, який знаходиться, по суті, на їхній території.
Молдова не є членом НАТО. На що це вплине?
Якщо вони не є членом НАТО, то точно їм ніхто не буде допомагати. В форматі військової допомоги, в форматі, що війська НАТО, там, скажімо, США чи Німеччини зайдуть на територію Молдови і будуть воювати з російськими військами. Допомога може бути військова тільки в форматі, як отримує Україна. Україна отримує від Євросоюзу, від США і так далі. І ця допомога виключно там боєприпасами, техніками і всім іншим. Але точно нема, ну, у нас хорошо, у нас на території України знаходились інструктора, у нас на території України знаходились там сапери, які розмінірують територію, але безпосередньо якісь там бойових підрозділів у нас немає на території України. І саме така допомога, да, вона може бути і для той самої Молдови.
Пане Павло, давайте трошки спробуємо заспокоїти мешканців Одещини, якщо це можливо. А я правильно розумію, що якщо щось трапиться, то це не трапиться зненацька, на які тригери варто звертати увагу?
У нас є космічна розвідка в наших військах, тобто це супутники, які постійно споглядають всю територію України і всіх сусідніх країн. І там роздільна здатність цих супутників така, що вони бачать кожну одиницю техніки і рахують на цій території цього Придністров'я. Для того, щоб їм почати атаку, да, їм треба вишикуватись, їм треба провести бойове злагодження. Ну, що це означає? Що вони давно не воювали, вони давно нічого не робили, вони не знають, як оперувати в межах там підрозділу, ну, там, не знаю, взвода, роти, батальйони і так далі. І на той момент, коли вони, щоб їм нанести хоч якийсь удар, їм треба провести це такі, ну, хоча б мінімальні навчання. І коли вони це почнуть робити, в цей момент наша розвідка це буде знати.
Це непоміченим не пройде. Це буде навчання стрільбами з використовуванням техніки і так далі. В якому там стані техніка, яка з 2014 року нічого не робила, як мінімум, сказати, ну, вона більш ніж впевнена, що в неї величезні проблеми. І коли чи якщо вони почнуть це робити, про це буде повідомлення і на це буде реакція. Для тих, хто боїться, всі прекрасно, всі знають, що є Одещина, на Одещині знаходяться як мінімум 3 бригади, які можуть відносно швидко, як мінімум 3 бригади, які можуть відносно швидко на це зреагувати. Для того, щоб зупинити наступ з боку Придністров'я, достатньо одного-двох батальйонів, щоб просто зупинити. Ну, вони просто стануть на кордоні і будуть з цими батальйонами воювати. А до того моменту вже підтягнеться щось більш важке, що більш боєспроможне. І ці війська, вони там вже знаходяться, вони вже там є. Вони знаходяться на всій, ну, війська ТРО, вони знаходяться по всьому кордону України.
Пане Павло, дякую, що пояснили ситуацію. Дякую, що погодились на це інтерв'ю.
Нема за що. Дякую вам.